Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати варенички. Ось таку партію я вже зробила, бачите, вже заморозились вони в мене. Ось. Ну і хочу поділитися з вами. Тут у мене буде картошечка. Одварила я її, потовкла сюди цибулькою, зажарила, укроп і зелену цибулю. Присолила, естественно, перчик по вкусу. Тут у мене шістсот вісімдесят муки. Сюди я відправляю одне яйце, триста п'ятдесят мілілітрів теплої водички, одна чайна ложка солі і дві столових ложки олії. Ось так. Так, все включаємо і місимо. Так, ось я достала з морозилки. Партію я вже наліпила, заморозила. Тепер я в пакетик складу. Так, ось так сложила в пакетик. Тепер на замочок ось закрию. Все. І відправляю в морозилку. Так, ось таке у нас вийшло тістечко. М'ягусеньке таке. Так, ну тепер будемо розкачувати. Я другий раз роблю таку колбаску, а потім нарізаю. Ну, щось мені так удобніше. Так, все. Ось таким стаканом буду, вмочаю його в мукичку. І ось такі буду робити варянички. Ось такі. Я цей самий рознос, що в мене морозились варенички, щедро присипала мукою і сюди буду складати. Ось так. Ось тепер беру так ось, оп. Старайтеся, щоб не попала начинка під, коли ви скріпляєте тут, тому що при варці будуть роз, розкриватися. Ось так. Ось такі варенички.
Ух ти, Господи. Ось такі. Ну, ось так я доліпила рознос, ой, вареничків своїх. Зараз я їх відправляю в ларь. А вам я просто советую, э, лепить. Лепить, если есть, конечно, возможность, потому что начнутся весняні роботи на городах, у кого, конечно, є вони, то не буде коли. Знаєте, як воно робиться. Хто у кого є городи, ті знають. То так собі удобно взяв кульочок, одварив, зажарочку зробив з цибульки і все. І чи обід, чи там вечеря, чи як. От. На цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра. До побачення.